Гу, а хто тут? О, дивись, що в мене є. Це iJust два від Eleaf. Подивимось, що це таке. Поїхали. Хо-хо-хо! Доброго дня всім шанувальникам vaping. З вами український Клаудчейсер. Сьогодні я розповім вам про iJust два від Eleaf. Що це таке за штука? Подивимось у моєму клоузапі. Поїхали вниз. Так, ну що ж, от така у нас коробочка від iJust два. Зверху ми бачимо сам iJust два Kit, напис iJust два, дві тисячі шістсот міліампер годин. Збоку iJust два Kit, Eleaf, iJust два Kit, Eleaf. Ззаду опис, анотація, скретч-код для перевірки оригінальності, Made in China, розроблено в iSmoka, сертифікати різні. Давайте подивимось, що у нас є всередині. Так, знімаємо кришку, відкладаємо. Тут нас зустрічає сама батарейка від iJust і наш танк ємністю на п'ять з половиною мілілітрів. Тож давайте подивимося, що в нас є ще під поролончиком. Під поролончиком нас зустрічає ще одна кришечка. Тут ми бачимо інструкція на різноманітних мовах, щоб зрозуміти, як користуватися цим девайсом, а також ю ес бі кабель. Тепер подивимось на сам наш iJust та танк, на що вони спроможні. Відкладемо поки в сторону iJust і роздивимось е, наш танк. Е, танк зроблений із сталі. Ми бачимо написи iJust. Ось так. iJust тут, тут Eleaf. Зверху у нас є такий дріптип, він дуже широкий, щоб навалювати, бо це заявлено як електронка початкового рівня для початківців, але воно дуже сильно навалює, дуже-дуже сильно. А, той O-ring. Далі у нас іде сам танк, він нерозбірний. Танк разом з куполом та шахтою. Отак це виглядає. Далі наш випарювач.
На нуль три Оми та сама база. Ну а зараз ми поговоримо про сам iJust. Він у нас такий, діаметр його двадцять два міліметри. Зверху у нього п'ятсот десятий конектор, латунний пін, отвори для забору повітря знизу, якщо у вас є такий atomizer. Тож, з цієї сторони ми бачимо кнопку. Вона така ось брямкаюча. Вся напис iJust два, ю ес бі для зарядки нашої батареї, індикатор заряду, напис Eleaf. І знизу у нас сертифікати та отвор для виводу газу. Ось такий у нас iJust. Давайте зберемо його, заправимо та скуштуємо, який він і що він з себе представляє. Ось такий він, iJust два у зборі. Тож повертаємося нагору, подивимося та скуштуємо цей девайс. Що ж, ось такий оцей девайсик. Давайте скуштуємо та побачимо, на що він здатний. Він валить, він дуже валить, і це дуже, дуже гарний девайс для початківців. Що я можу про нього сказати? Давайте почнемо з мінусів. Це я хочу поставити Ось цьому радіатору мінус, бо на ньому скопичується багато грязі. Про цей drip tip я хочу сказати, що він гріється, він дуже гріється, якщо ви дуже-дуже довго парите. Також у цього девайса є один великий мінус, це просто жирнющий мінус, кнопочка в нього живе не дуже довго. Ось я її легенько натискаю, і він починає жарити. Але жарить він будь здоров. Тож, давайте по плюсам. Це однозначно ємність. Ємність цього танку п'ять з половиною мілілітрів. Це дуже багато, це може вистачити на день або на півдня. А також ємність акумулятора батареї. Тут цілих дві тисячі шістсот міліампер часов. Це дуже багато як для девайса початкового рівня, і це дуже добре. Щодо ціни, ціну ви побачите ось тут, і це є добрий девайс, щоб перейти на електронні сигарети, на пар. Ось такий цей iJust два. То з вами був Український Клаудчейсер. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Смачного вам пару, хай вам щастить!